Тижики Сільпо на ковбаску. Акції будуть діяти з шостого по дванадцяте листопада у всіх магазинах Сільпо. Гарна пропозиція на ковбасу від Фаро. Молочна ковбаса варена вищого сорту п'ятсот грам за ціною сімдесят гривень. Мінус сорок вісім відсотків знижки. Дуже файна пропозиція. І ще ось така горіхова ковбаса від бренду Самобранка. Ціна за паличку сто двадцять дев'ять гривень, палички триста двадцять грам. Ковбаса сирокопчена, перший сорт. дев'ять відсотків знижка на оцей балик глобино, варено-копчений, марочний. Його можуть вам нарізати скільки треба, не обов'язково цим шматком брати. Ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень, замість шістсот сорок дев'ять, мінус сорок дев'ять відсотків. Ковбаса від м'ясна гільдія салямі чотириста п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять гривень. От на неї знижка аж п'ятдесят відсотків. Саме ціна за цю паличку, ковбаса йде вищого сорту, напівкопчена, замість сто дев'яносто дев'ять. І сардельки по гарній ціні від Ятрань. Сардельки домашні, варені першого сорту вісім дев'яносто дев'ять, дев'яносто гривень за кілограм, замість сто п'ятдесят дев'ять, мінус сорок три відсотки.